Про пожежу й повінь, небезпеку, похорон оповіщали церковні дзвони сільську громаду. Служили вони й для радісних подій – богослужінь, шлюбів і свят. У Полянах біля храму, збудованого в 1998 році, дзвіниці не було. І це засмучувало селян.
Наше село розташоване на межі з Тернопільської області, і дуже от кожну неділю в 8 годин або в 9 годин ранку ми чуємо дзвони з Тернопільської області. <laughs> Вони лунають до нас, ці дзвони, доходять. І ми кожне, ну як, ну кожне мріяло, щоб в своєму селі були також дзвони. Це кожну людину бере за душу, значить, що якась подія відбувається, коли дзвонить дзвін в селі.
Тепер сусіди за Збручем чутимуть дзвони з нашого боку, а за мелодією передзвонів селяни дізнаватимуться про всі події в житті рідних Полян. Відповідальний і почесний обов'язок дзвонаря громада поклала на шанованого в селі Миколу Вабіщевича. Дарма що чоловікові пішов 74-й рік, він вважає, з завданням впорається.
Главное, вовремя всегда успевать, вовремя позвонить, то такое дело.
Чи ви пробували вже дзвонити?
Звонить пробовал.
Виходить?
Получается так. Ну, может, там не очень хорошо.
Але будете вчитись.
Получается. Да, учиться. Надо всегда учиться.
Привітати прихожан настоятель тамтешньої церкви отець Анатолій запросив особисто архієпископа Хмельницького і Кам'янець-Подільського Антонія. Зустрічати такого поважного гостя доручили найкрасивішим дівчатам 9 класу Полянської школи.
В нашому класі є 16 учнів.
Скільки дівчат і скільки хлопців?
У нас 9 дівчат і 8 хлопців. Наш клас найбільший в школі. А перший був, найбільше у нас в школі був клас 22 учні.
Архієпископ Антоній привітав усіх, благословив на Божі справи та правив службу. І коли кажуть «голці ніде впасти», то це саме про відвідини цієї літургії в місцевому храмі. Приїхали вознести спільні молитви голова райдержадміністрації Ігор Добжанський, голова районної ради Леонід Шиманський, депутати та навіть земляки зі столиці. Після освячення дзвіниці їм випала честь дзвонити першими.